У Житомирі попрощались із двома загиблими військовослужбовцями – двадцятисемирічним Владиславом Добошем та двадцятирічним Віталієм Ткачуком. Із Владиславом Добошем попрощалися у Свято-Михайлівському соборі. Близько сотні людей на колінах вшанували загиблого військового. Класна керівниця Владислава Добоша розповіла, загиблий навчався у третьому ліцеї Житомира, після чого вступив до Академії Національної гвардії.
Після десятого класу я розмовляла з мамою, і я її просто запитала, а, а куди збирається Влад? До речі, він займався спортом і досить серйозно займався спортом. І мама сказала, що ми збираємося у військове. Скажу чесно, я чогось подумала, такий спокійний хлопчик і військовий, ну якось так. Але справді він вступив, ну, закінчив.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримавши офіцерське звання, чоловік служив у зоні проведення ООС та брав участь у російсько-українській війні, розповідає знайома Владислава Наталія. Загинув військовий третього лютого під час виконання бойового завдання.
Він був людиною, до якої тягнулися люди, з яких він і знав, як вести, як направляти, не дивлячись на те, що він дуже молода людина був, але він був фаховий офіцер. Він дуже, дуже був чесний, дуже справедливий. Люди його любили і за ним тягнулися бійці.
двадцятирічний Віталій Ткачук народився у Житомирі. Певний час його родина жила у Іршанську. Віталій навчався у Житомирському колегіумі та у Житомирській політехніці. У березні дві тисячі двадцять третього року з третього курсу університету він добровольцем пішов воювати, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Він захищав Україну у найважчих точках ведення бойових дій. Мав багато спортивних нагород. Він був переможцем багатьох спортивних змагань різних рівнів.
Знаю Віталіка як е, життєрадісну, дуже життєрадісну людину. Е, Завжди з ним було весело, він завжди вмів е, підтримати розмову, з ним було цікаво.
Загинув військовий двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. У нього залишились батьки та молодший брат. Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.